Всім привітики! Сьогодні у нас рум-тур нашого нового доміку. Зразу говорю, всі ідеї, всі вони мої. Якщо ви берете мої ідеї доміку, то відмічайте мене обов'язково. Ну, я не буду затягувати, а буду розпочинати це відео вже. Ще також я зразу попереджаю вас. Пробачаюсь, коротше, я за свій голос, просто я хворію. І перша кімната вдома – це прихожа. Тут у нас прозрачні двері, а перед ними два крісла, де можна просто посидіти. Далі тут такий шкаф, де лежать книги, квіти і так далі. Тут такий диван і дрова. <clears throat> Давайте ми з вами підемо наліво, і тут у нас великий шкаф, де є верхній одяг, шарфи, шапки, навушники, сумки і обув. Далі в нас ванна кімната, тут прачечна, раковина з різними милами, шампунями. Ще тут є ванна, туалет і душ. Тепер ми з вами переходимо в спальню кімнату батьків і молодшої доньки Теї. Тут на вході шкаф. Напроти шкафа ліжко Теї, біля її ліжка стіл, де працює Назар, а напроти його робочого столу наше, тобто з моє з Майком, ой, з Назаром ліжко. Воно дуже велике, над нашим ліжком також є полка з квітами, книгами та годинником. А ще тут є такий телевізор. Далі кімната Раї. Вона маленька, так, але я максимально старалась, щоб хоча б ліжко і шкаф вони влізли в кімнати, тому що їх мало, цих кімнат. Ну, а купити пак, на жаль, я не маю змоги. Ну ладно, пішліть вже на право. І так, тут в нас кімната Еріки. Вона теж маленька. <clears throat> Тут в неї ліжко, тумбочка, шкаф невеликий і її стіл, де вона може як пофарбуватися, так і вчити уроки. Далі кімната Давіда. В нього, як завжди, сама маленька кімната. Тут є його ліжко, стіл та шкаф. Ну і телевізор. Куди ж без нього. Тепер давайте ми з вами підемо на кухню. Тут на вході в кімнату є кулер з водою, кондиціонер, картина, столик малесенький, звісно ж, рости... рослина. Далі, якщо ми підемо, ми зможемо <clears throat> Ми можемо побачити стіл, де можна щось приготувати, порізати, нарізати, коротше, і так далі. А ще також тут на столі є кавова машинка, зволожувач повітря, доска для нарізання і якась банка. Тут у нас вся посуда ховається. Вот. Далі тут такий величезний прям холодильник. Е, рядом до холодильника тут раковина є, а напроти неї стіл, де ми з всією сім'єю можемо поїсти. Він дуже великий. І остання кімната в цьому домі — це гостина. Тут книжний шкаф, красива ялинка у нас стоїть тут. Ось дуже великий прям телевізор і, звісно ж, диван. Ну, а ось тут от стоїть фортепіано, на якому Еріка іноді грає. Ну і на цьому все. Я ось такий, коротше, румтур вийшов. Всім велике дякую за перегляд і всім пока!